Доброго дня! Розпочинаємо практичну роботу номер три створення Google форми для збору маркетингових даних. Наша мета сьогодні – навчитися створювати форми для збору даних про клієнтів, ринок або товар, який буде використано в інформаційній системі маркетингу. Давайте познайомимося з теоретичними відомостями. Що таке Google Форми? Це такий онлайн-сервіс, який дозволяє створювати анкети будь-якого типу, опитування, тести, форми реєстрації, дозволяє швидко зібрати дані з будь-якої кількості користувачів і автоматично заносити їх у таблицю Google Sheets для подальшого аналізу. Тому Google форми часто використовуються в маркетинговій діяльності. Це може бути або відгуки клієнтів, тестування попиту, аналіз ринку, оцінка якості обслуговування, реєстрація на якусь подію або акції. У форми може бути запитання різного типу. Це коротка відповідь, наприклад, якщо вам треба внести прізвище, ім'я по батькові або емейл, абзац, якщо ви хочете написати коментар, один варіант зі списку, кілька варіантів, множинний вибір, шкала, сітка, дата, час, таблиця на відповідність, дуже багато видів. Ну, схоже на ClassTime, в якому ви тестуєтесь, але трохи інше. Значить, ми будемо створювати не просту форму, а форму з логікою переходів або розгалудженням. Якщо ви опитуєте і вам дають відповідь, яка робить недоцільним подальше опитування, тоді ви можете зробити розгалудження і у випадку, якщо відповіли там не використовую, не купляю онлайн, то тоді зразу треба зробити перехід на подяку або якесь інше питання, і щоб подальші питання користувач не бачив. Як реалізувати розгалудження, я зараз покажу. Ми будемо створювати форму разом. Ну, давайте почнемо. У нас буде форма маркетингове дослідження про використання акумуляторної лампи. І складатися буде із таких розділів. Перший розділ – це демографічні питання. Другий розділ – питання щодо акумуляторної лампи, якщо ми її використовуємо. І третій розділ – дякуємо, що прийняли участь в опитуванні, якщо лампу Не використовуємо. Яке ж перше завдання? Треба а, зайти в обліковий запис Google. Ось я зайшла в такий обліковий запис. Натиснути додатки Google і потрапити або зразу на форми, або можна через Google Диск. Ось, я натиснула форми, в цьому аккаунті у мене ще жодної форми не створено. Будемо створювати разом. Натискаємо плюс. У нас з'явилась форма без назви. Назву форму ми візьмемо маркетингове дослідження. Можете копіювати контрол С, контрол В і опис форми. Зверніть увагу, ось тут є споживчі уподобання щодо акумуляторної лампи, наприклад, ось таке. І щоб люди розуміли, скільки тут буде питань, можна написати «Дайте відповідь на одинадцять питань». Щоб люди не думали, що тут їх буде безліч. Наступне, що ми створимо, розділи. Так, де наші розділи? Ось вони. Створіть розділи. Перший розділ ми вже створили. Створимо другий розділ. Ось ця кнопочка. Бачите, це перший розділ вийшов, перший з двох. А зараз буде розділ, він буде називатися «Демографічні питання». На ці питання можуть відповідати всі, незалежно від того, чи використовують вони наш товар, чи ні. Ну, давайте напишемо розділ один. Наступний розділ створюємо. Він буде натис-, на-, називатися «Питання щодо акумуляторної лампи». Наступний розділ. Дякуємо Так, після того, як ми створили розділи, ми починаємо створювати питання. Ось демографічні питання. Становимося в цьому розділі і вже натискаємо «Додати запитання». Перше питання – ваша стать. Давайте ми будемо питання брати з номерами. Це питання буде з варіантами відповіді. Чоловіча стать або жіноча. Можна копіювати і вставляти в верхній варіант. І буде два варіанти. Обов'язково включіть прапорець, що це питання обов'язкове. Ну і ось тут, якщо треба, змініть, але в нашому випадку підходить. Додаємо нове питання в цьому розділі. Слідкуємо за питаннями. Ваш вік. Це буде питання номер два. В кінці угу. Вибери ось, ось тут спадний список. Різниці особливої нема, ну просто візьмемо, щоб бачили різноманіття. Копіюємо категорії по віку і у верхній вставляємо. Ось вони всі вставились. Тож обов'язкове питання, створюємо нове питання. Ваш рівень доходу. Третє питання. Тут будемо брати з варіантами відповіді. Мені вони більше подобаються. І розподіл менше тисячі, від тисячі до п'яти, від п'яти до десяти і так далі. Так, чи не забули ми включити, що це обов'язково? Ні, тут обов'язково. До будь-якого питання можна повернутися. Наступне питання. Ваш рід занять. Це питання номер чотири.
Тоже обов'язкове. Що у нас там далі? А далі питання з розгалудженням. Чи користуєтесь ви акумуляторними лампами? Це буде питання номер п'ять. Створюємо. Робимо жирне. І ось тут вибираємо перехід до розділу на основі відповіді. Буде два варіанти. Так. І другий варіант – ні. Якщо так, ми переходимо до наступного розділу питання щодо акумуляторної лампи. А якщо ні, обов'язкове питання, то ми переходимо до розділу «Дякуємо, що прийняли участь». Зрозуміли? І так, наступний розділ «Питання щодо акумуляторної лампи». Натискаємо плюс. І перше питання щодо акумуляторної лампи у нас буде оцінити характеристики лампи за п'ятибальною шкалою. Що мається на увазі? Давайте подивимося. Довговічність. Скільки ви цій характеристики поставите балів? Ну, я б поставила п'ять, наприклад. Яскравість я б поставила чотири. Ціна на третьому місці, а екологічність на четвертому. Ну, це я б так поставила. Тобто ми з'ясовуємо, які характеристики важливі для наших споживачів. Зверніть увагу, що тип, який ми будемо використовувати, називається таблиця з варіантами відповіді. Копіюємо питання. Так, ну якщо це питання п'яте, то це буде шосте. Таблиця з варіантами відповіді. А звідки він знав, що нам таке треба? Прямо молодець. Ну, а якщо не поставились, то ви вибирайте. Так, копіюємо. Довговічність і остання ціна. Копіюємо, вставляємо. І тепер розставляємо ставці. один, два, три, чотири, п'ять. Тоже обов'язкове. Ну і давайте подивимося. Ось попередній перегляд. Як буде виглядати ці питання?
Жіноча, вік вибираємо, рівень доходу, працює. Так, натискаємо далі. І ось так буде виглядати. Тобто все правильно зроблено. Ми зможемо поставити довговічність, яскравість. І ось нам пише, що ми щось не так зробили. Ціна, екологічність. Одну відповідь на рядок треба додати. То що ми робимо? Переходимо в режим вимагати відповідь в кожному рядку. Обмежити до однієї відповідь на стовпець. Мабуть, так. Наступне питання. Сьоме. Чи готові ви переплачувати за екологічні характеристики? Ось наша форма. Це сьоме питання. Так, я делітом прибираю е, зайві пробіли. І варіанти відповіді. Тут так, ні і не впевнений, якщо ще не визначився. Вставляємо форму, обов'язкове і додаємо наступне питання. Як часто ви використовуєте акумуляторну лампу? Варіанти. Щодня, раз на тиждень або рідше. Коли я складала цю задачу, були у нас блекаути, тому мене і навіяла така тематика. Наступне питання. Де ви зазвичай купуєте освітлювальні прилади? контрол зет, це дев'яте питання. Варіанти копіюємо. Ми поки що не відповідаємо, ми тільки готуємо форму і слідкуємо, щоб всі питання були обов'язкові. Наступне питання.
Яким країнам-виробникам ви довіряєте найбільше? Ну, до речі, питання розробляє саме маркетолог, який проводить дослідження. Питання можуть бути різними. Я думаю, про це вам повинні були розказувати про, на маркетингових дослідженнях. Як розробляються анкети. Давайте допишемо, що тут можна обирати кілька варіантів. Підсказочку зробимо. І тому ми вибираємо прапорці. Як він знає, що мені треба прапорці? Бачите, прапорці і країни. Тоже обов'язкове питання. Так, наступне. Так, це вже буде одинадцяте, я виправлю. Що може покращити ваш досвід використання акумуляторної лампи? Ну, мій досвід покращив би, якщо б вона дольше тримала батарею. Так. І ось тут ми вибираємо абзац, тому що е, людина може написати свої пропозиції. І це питання не є обов'язкове. Так, дивимося, що у нас наступне. Ну, з короткими відповідями я заміню цю картинку. Краще абзац поставити, щоб не забути. Зроблю зразок зараз, а ми читаємо далі. Далі налаштуйте зовнішній вигляд форми. Подивіться, які тут у мене зображення, тема, шрифти і колір. І так, у нас є налаштувати тему.
Вибрати зображення в заголовок. Натискаємо «Додати», перегляд, і у вас в папочці буде фото. Ось люди опитуються, цей фрагмент, готово. Так, яка у мене тема? Давайте подивимося. Георгія. І тут Георгія. Текст. Так, і колір. Давайте подивимося. Ось так виглядає форма. Ну, а тепер чи працює вона? Поперед... Е, да, попередній перегляд, давайте перевіримо. Перший варіант. Чи користуєтесь ви акумуляторними лампами? Оберемо «Ні». Натиснемо «Далі» і бачимо. Дякуємо, що прийняли участь в опитуванні. Розділ без назви. Очистимо форму і запустимо другий раз. Жіноча. Оберемо так, далі. І переходимо до розділу питання щодо акумуляторної лампи. Довговічність, яскравість, ціна на третьому місці і екологічність на другому. Чи готові ви переплачувати за екологічні характеристики? Не впевнена. Як часто? Рідше. Де я купляю? Онлайн. І довіряю кому? Ну, наприклад, Німеччина і Україна. Що може покращити ваш досвід, як я сказала, щоб А Акумулятор, можливо, там помилка, працював довше. Так, далі. Бачите, нас знову подякували і надіслати неактивне. Чому? Тому що це тестовий режим, ми ще не опублікували. Якщо нас все влаштовує, то ми переходимо в режим форми і опубліковуємо її. Опублікувати. І у нас форма без назви. Давайте станемо, натиснемо, і у нас з'явилася назва «Маркетингове дослідження». Тепер відповіді зв'язати з таблицями, створити електронну таблицю, яку теж назвемо «Маркетингове дослідження». Створити. От тепер, якщо я пройду форму, мої відповіді потраплять в цю табличку. Давайте спробуємо надати посилання. Натиснемо «Скоротити», і воно стало коротше. Копіюємо, і ми можемо вставити або в електронний лист, або надіслати, ну, наприклад, в Telegram. Я сама собі натиш... надішлю ось в обране Enter. Після цього пройду як респондент. Відкрилася форма, натискаємо, бачите, моя адреса, натискаємо далі. Ну і знову обираємо відповіді. Писати далі не буду, натиснемо далі і надіслати. Ось тепер давайте подивимося.
на відповіді. По-перше, вони подані у вигляді діаграм. Поки я одна пройшла, то сто відсотків. А от коли у нас буде багато респондентів, то буде автоматично будуватися кругові діаграми, які можна аналізувати. Ви повинні надіслати, ну, хоча б чотирьом особам, щоб було що аналізувати. І в табличці у нас з'явилася строчка. От з Google табличками ми будемо працювати наступного разу. Ну, а на цьому все. Давайте подивимося, де ця форма зберігається. Я закрию всі вкладки, і ми зайдемо, наприклад, на Google Диск, де знаходиться наша форма. Ось форма, а це табличка. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Я зробила за двадцять п'ять хвилин. То думаю, що вам вистачить пари, щоб це все закінчити. Ну і, можливо, зараз я добавлю відповіді на контрольні питання. Все, дякую за увагу.